Не зовсім добрі новини з Європи для України. У Нідерландах лідер партії, ультраправої партії, партії Свободи Герт Вілдерс заявив про вихід з коаліції. Сьогодні він це зробив у вівторок, 3 червня. І це відкрило шлях до дочасних парламентських виборів у Нідерландах. До речі, хочу нагадати, що на минулих виборах саме його партія перемогла і міг стати першим таким ультраправим прем'єр-міністром, але цього добре, що тоді не сталося. Тепер невідомо, хто переможе на виборах, а хочу нагадати, що Нідерланди є дуже добрими друзями уряд Нідерландів і прихильниками, і дуже багато допомагає Україні. Будемо сподіватися, що все-таки ситуація буде складатися в Нідерландах не так погано для України, як це хотіли би у Росії. Так чи інакше, ця ситуація із розпадом коаліції, побачимо, чим завершиться і чи будуть дійсно дочасні вибори у Нідерландах найближчим часом.